Лікарю, у мене все болить. Ой, ну це ви загнули. На все у вас грошей не вистачить. Двоє спілкуються онлайн. Олю, а ти якого зросту? сто сорок вісім. Ой, маленька фея. А вага? Та вага ще менша, сто двадцять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Захотіли двоє росіян стати українцями. Прийшли вони в одне українське село, в хату, де жив старий самотній дід, і питають: «Дід, как нам стать українцями?» Дід: «Бачите он ту високу гору?» Росіяни: «Да, вижу». Дід: «На ній високий камінь, бачите?» Росіяни: «Да». Дід: «Залізьте на цей камінь і крикніть «Я українець!» І станете українцями. Вилізли вони на ту гору і бачать, що разом на камінь не вилізуть. І один каже: «Давай, ти мене подсадиш, а я вилізу, і дам тобі руку, і крикнем». Підсадив він його, той виліз і кричить: «Я українець!» Другий каже: «Давай мені руку». «Та пішов ти, придурок кончений». Бізнесмен упіймав золоту рибку. Вона йому каже: «Чоловіче, криза, тому лише одне бажання, але будь-яке». Бізнесмен: «Ну, добре, хочу, щоб у мене все було». Рибка: «Добре, у тебе все було». У російському садку після щеплення діти не викидають ватку, бо від неї пахне татком. Дід прийшов на прийом до лікаря. На що скаржитися? На серце. На одну залізу нормально, на іншу починаю задихатися, на третю вже не можу. Ну, ви, дідусю, герой, я молодший за вас на тридцять років, але часом і на одну не вистачає. Про що ви, лікарю? Про жінок. А я про сходи.